Зараз такий новий тренд, хлопчики догоджають дівчаткам, ну, стають на їх бік. Дівчата, я сподіваюся, ви помітили. І такий йде чоловік, і написано: дівчатка, хто був такий чесний, вийшов заміж по любові, за бідного чоловіка, чи він оцінив це? Ну і, звичайно, що обурені дівчатка пишуть, що нічого, що кохання – це коли він кохає і все для вас робить. І в мене, ну, перше питання. Дівчата, а що у вас там більярдери стояли чергою, а ви вийшли заміж за коханого, а не за більярдера? От в мене от жодної пропозиції за все моє життя не було, хоч я з ними знайома. Від чоловіка, який, ну, має великі гроші. Тому <laughs> який там вибір? По коханню чи за бідного, чи за коханого, чи не за коханого. Це, це єдине, <laughs> як на мене. А, ну, пишіть, я, єдине, що я прошу, ну, будь ласочка, ближче до реальності. Бо як в Краснодоні ви будете писати, там черга стояла швейцарських мільярдерів, мені таке писали. Більярдер – це англінізм. Друге питання. Ну, що ж, що ж всі такі ображені? Мені здається, що якщо ви справді кохаєте, і вас кохають.